Його затребуваність не викликає сумнівів. Саме за його допомоги можна, не витрачаючи особливих зусиль, виконувати акуратні розпили, здійснювати демонтаж. Навіть бетон, граніт чи метал ріжуться як масло. Сьогодні говоримо про бензорізи «Штіль», представлені у магазині «Добрий господар». Отже, як вибрати інструмент і не прогадати? У першу чергу слід визначити фронт робіт. Наступний критерій – наскільки інтенсивно ви будете його використовувати.
Припустимо, ви затіяли ремонт і плануєте перенести двірний отвір, проштробити стіни під електричний кабель, причому зробивши це з мінімальним утворенням шуму та пилу. З цією задачею блискуче впорається перший у світі акумуляторний моторіз Штіль ТСА 230.
Серед його безперечних переваг вага, що складає менше 4 кг без акумулятора. Для порівняння, бензиновий аналог «Штіль» ts 420 важить 9,7 кг. Завдяки автоматичному блокуванню шпинделя можна швидко і легко замінити відрізний диск. До речі, до ТСА 230 підходять диски від будь-якої болгарки, а наявність з'єднання для подачі води свідчить про таку можливість під час роботи з алмазним диском.
Цей апарат забезпечує акуратне й швидке різання на глибину до 70 мм. У поєднанні з першокласними фірмовими абразивними колами діаметром 230 мм він здатен різати сталеві та металеві труби, бетон, цегли та черепицю.
І ще одна дуже важлива перевага, завдяки якій «Штіль» ТСА 230 завоював визнання рятувальників та військових, дизайнерів, покрівельників та сантехніків, здатність працювати у будь-якій атмосфері. Акумуляторна версія моторізу однаково ефективна хоч у диму, хоч високо в горах. ТС-420 – універсальний помічник для наземних та підземних робіт. Його відрізняє компактна конструкція, оптимізований баланс, виняткові ріжучі та направляючі характеристики.
Бензоріз Штіль ts 420 використовується з відрізним диском діаметром 350 мм. Глибина різу досягає 125 мм.
Зазвичай саме ця модель користується популярністю працівників металобаз та комунальників. Цьому сприяє, окрім іншого, і демократична ціна.
Модель обладнана повітряним фільтром із циклонним попереднім очищенням. Присутність ефективної антивібраційної системи знижує втомленість під час тривалої роботи.
Власне, ці якісні характеристики притаманні всім бензорізам «Штіль», які до того ж укомплектовані штуцером для підключення води, компенсатором і декомпресійним клапаном.
Професіоналам важлива глибина різу, тому вони враховують цей параметр при виборі інструменту. Саме їм хочу порекомендувати надпотужний 6,8 кінських сил високопродуктивний бензоріз STIHL ts 800. У стандартній комплектації він оснащений спеціальним абразивним диском на 400 мм. За його допомоги можна без особливих зусиль перерізати асфальт, бетон або залізничні рейки.
Таку модель обирають залізничники, рятувальники та автодорівці. ТС-800 ідеальний як для роботи в звичайному ручному режимі, так і з використанням фірмового візка.
І нарешті ми підійшли до інноваційної моделі STIHL ts 500i. Її оснастили потужним двигуном та вбудованою системою електронного впорскування STIHL Injection. Саме вона забезпечує чудову якість роботи, меншу витрату палива та значно нижчий рівень вібрації. А ще цей бензоріз відрізняє електронна система контролю води. Під час різки мокрим методом можна одним натисканням кнопки подати воду та остудити пил.
Враховуючи, що для професіоналів кожна хвилина простою дорого вартує, офіційний дилер продукції «Штіль» магазин «Добрий господар» надає цілковиту гарантію на фірмові пристрої і пропонує професійне сервісне обслуговування. А вибір, звичайно, за вами.